Сьогодні я вам розповім, як чистити пральну машинку. Моїй пральній машинці тринадцять років. Як ви бачите, стан неї вже не зовсім свіжий. Маю такі плями, чорноту. Давно не заглядував, відкриваю відсік, і тут ви бачите сліди від води, ржавчина якась, сліди порошку. Наношу антинакип спочатку на відсік, потім всередину. Окремо барабан мию трубоочисником, добре протираю, грязь добре класно відходить. Тепер трубоочисник сто п'ятдесят мілілітрів наливаю і додаю в барабан. Наливаю сто п'ятдесят мілілітрів антинакипу і додаю у відсік. Ставлю на дев'яносто градусів і, будь ласка, ось результат. Мій відсік і ось, будь ласка, також. Тут також чисто. Як вам результат? Класна парочка для чищення.